Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки. Порада професіоналів у телепроекті «Запитайте в аптеці». Програма створена за підтримки мережі аптек Д С.
Суспільство не зникне доти, доки в ньому є хоча б один, хто вміє лікувати, і хоча б один, хто хоче видужати, говорив Гіппократ. Так то воно так, але чи можемо ми довіряти якості тих препаратів, якими нас лікують? Що нам гарантує безпеку? Репутація аптеки чи власна пильність? Щоб розставити усі крапки над «і», ми з вами сьогодні підемо до аптеки. Скажіть, будь ласка, як ви обираєте аптеку, в якій купуватимете ліки, і як дізнаєтеся, якісні чи неякісні ліки продаються там?
Ну, я аптеку обираю поближче біля дому.
Коли готовий поїхати далі, але мені подобається саме той сервіс, і я знаю, що там мені навіть розкажуть про то лікарство, як я пораджуся.
Про належну якість ліків нам розповідатиме Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня!
Пані Ірино, а що може стати, власне, орієнтиром якості для відвідувача аптеки? На що варто звернути увагу, аби оцінити якість ліків, і чи взагалі можна це зробити самостійно?
Звичайно, самостійно людина не може оцінити якості ліків у момент їх придбання, та й купують ліки, як правило, не за власним вибором, а з призначення лікаря. Тому рекомендуємо купувати ліки в тій аптеці, якій ви довіряєте. Це, напевно, будуть аптеки чи аптечні мережі, які добре відомі львів'янам, мають хорошу репутацію, великий досвід роботи. Зайшовши в аптеку, зверніть увагу, чи є порядок на полицях, чи чисто в залі, на зовнішній вигляд та стиль поведінки працівників, на їх готовність відповідати на ваші запитання, в тому числі на наявність сертифікату якості. І якщо у вас склалося враження, що тут працюють професіонали, якості ліків можете довіряти.
Ірино Богданівно, а яка ж різниця між неякісними та фальсифікованими ліками?
Неякісні ліки – це ліки, які виготовлені легальним виробником, але через порушення при виробництві, транспортуванні чи зберіганні втратили свої властивості. А фальсифікат – це товар, який виготовлений нелегальним виробником. Звичайно, аптеки чи аптечні мережі, які дбають про свою репутацію, працюють так, щоб неякісні ліки чи фальсифікат не потрапили до споживача.
Чи знаєте ви, як зберігають ліки в аптеках? Можливо, вам відомо, як це мають робити правильно.
Ну, я цим ніколи не цікавився. Можливо, це мені колись пригодиться в подальшому житті.
Але так я за цим не цікавився.
Вони мають мати спеціальний, ну, як склад, сховище, де має бути відповідна температура, де має бути чисто.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як у аптеці дбають про належну якість ліків і, власне, що може підтвердити цю якість?
Хоча на сьогоднішній день проблема якості ліків в Україні є актуальною, загалом ліки, які поступають в аптеку, є безпечні та якісні. Вони пройшли належний контроль, дозволені до реалізації та споживання. А вже першочерговим завданням аптеки є створити такі умови, щоб ліки не втратили свою якість під час зберігання. Для цього аптеки повинні мати певне обладнання, меблі, холодильники. Кожного дня контролюється температура та вологість повітря, дотримуються певні санітарні норми. Аптека, яка цінує довіру своїх відвідувачів, працює тільки з надійними постачальниками. Якість та термін придатності ліків систематично контролюються як при поступленні в аптеку, так і під час їх зберігання. Основним документом, який підтверджує якість ліків, є сертифікат якості. Ось як він виглядає. Він видається заводом-виробником на кожну серію лікарських засобів. Копія такого документа повинна бути в кожній аптеці. І на запит відвідувача аптека зобов'язана надати копію цього документа протягом однієї доби.
Програма створена за підтримки мережі аптек Д С.
А як ви зберігаєте ліки і скільки часу тримаєте препарати для використання?
Я маю окрему таку скриньку, це є холодне місце. Ну і деякі, багато ліків треба тримати в холодильнику, що я і роблю.
Ну, вони в мене в упаковці всі, так що всі є запечатані в ту фольгу, наприклад, чи баночці, вони в мене всі є запаковані.
В нас вдома є ящик, е, там, де ми зберігаємо е, ліки. Е, Одні ми ліки е, сортуємо і відбираємо, е, які ми можемо вже викинути, а які ще е, пригодяться нам.
Пані Ірино, а як потрібно зберігати ліки вдома, аби коли вирішимо прийняти потрібний засіб, він приніс користь, а не нашкодив?
Від того, як зберігаються ліки, прямо залежить їх якість. Ось декілька порад, як зберігати ліки в домашніх умовах. Організуйте свою домашню аптечку в захищеному від світла місці, так як всі ліки не люблять сонця. Це може бути закрита шафка, коробка чи ящичок. Більшість ліків зберігаються при кімнатній температурі, але деякі ліки потрібно зберігати в холодильнику. Це завжди вказано в інструкції. Якщо ж інструкція не збереглась, таку інформацію ви завжди можете отримати в аптеці. Не зберігайте ліки в ванній кімнаті, так як вологість там є вищою, то ліки швидко псуються.
Дорогі батьки, на кожному лікарському засобі ви знайдете напис «Зберігати в недоступному для дітей місці». Дотримуйтесь цієї важливої рекомендації, так як за статистикою п'ятдесят відсотків дитячих отруєнь є отруєння ліками. Дитина бачить, звідки дорослі дістають загадкові таблеточки чи смачні сиропи, фіксує цю інформацію і обов'язково при нагоді нею скористається.
Що ж варто покласти до домашньої аптечки?
Люди, які часто хворіють, намагаються мати свої ліки вдома, так би мовити, під рукою. Але й кожній здоровій людині потрібно сформувати свою домашню аптечку. Ліки для домашньої аптечки можна придбати в аптеці без призначення лікаря. Що ж туди покласти? Це насамперед валідол, серцеві та заспокійливі краплі, ліки від болю та підвищеної температури, ліки при розладах травлення, від алергії. Також важливо мати термометр, засоби для обробки ран, забоїв, порізів, опіків. Детальнішу інформацію щодо переліку можна отримати в будь-якій аптеці. Не забудьте покласти в аптечку візитку лікаря, номер телефону чергової аптеки та аптечної довідки. Раз у півроку або навіть і частіше переглядайте терміни придатності ліків, що знаходяться у вашій домашній аптечці. Ніколи не вживайте ліків, термін придатності яких минув. Якщо ж у вас виникають сумніви щодо кольору, консистенції чи запаху лікарських засобів, не ризикуйте своїм здоров'ям, такі препарати краще викинути. Регулярно поповнюйте свою аптечку, аби раптове нездужання не застало вас зненацька. Лікуйтеся самостійно, але не займайтеся самолікуванням.
Сподіваємось, що львів'яни дбатимуть про своє здоров'я, а також слідкуватимуть за станом домашніх аптечок і завжди пам'ятатимуть, що в аптечці повинно бути. Якщо раптом хтось забуде, то твердо переконані, що знайдеться той фахівець, який нагадає. Сьогодні таким фахівцем була Ірина Проців. Дякуємо вам, пані Ірино, за поради, а вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
Програма створена за підтримки мережі аптек Д С.